Останнім часом почали все частіше вимикати електроенергію, і проблема навіть руки помити. Тому зробив отакий от прилад із старого диспенсера. Ну, він допомагає, коли немає води. Подає воду із оцієї ось баклажки, яка стоїть у мене під столом. Можна натиснути оцю кнопочку, і водичка буде литися, поки тримаємо кнопку. Ну, якщо хочемо фундаментально помити руки, натискаємо тумблер. Будь ласка, можна мити руки, двигунчик працює, ви миєте. Вимкнули. Батареї літіонні я ставив обов'язково з Б М С-платою, щоб нічого з ними там не сталося. Використовую такий от моторчик. У китайців він коштує, ну, там, до двохсот гривень. Я купував його для того, щоб циркулювати воду в дитячому басейні. Ну, я таким чином літом грів воду в басейні. Ну, там зробив спіралькою шлангу і грів від сонця воду. В принципі, грілася. На даний же момент, чого йому пролежувати, то використовую для того, щоб подавати воду в оцей ось мій диспенсер. Ну, поки що працює, все влаштовує, все супер. Заряджаю я цю штуку доволі просто, витягую цей дрот, вставляю в цей роз'єм дріт із блока живлення лабораторного свого, виставляю на ньому вісім і три вольта, хоча повна зарядка цих акумуляторів вісім і чотири вольта, тобто два літіонних акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят по чотири і два вольта. Але я виставляю трішки менше, хай буде безпечніше, і вмикаю тумблерок. І пішла зарядка, заряджаються акумулятори. Так, знаю, що можуть розбалансуватися, але нічого страшного, якщо таке станеться, я їх відбалансую.
Кнопки підпаяні просто паралельно. Кнопка без фіксації, ось, до неї підходять дротики, і паралельно до цих дротиків підпаяний тумблерок. І хочеш натискай кнопку без фіксації, спрацьовує, хочеш нажми тумблер, також почне текти водичка. Якось так.